Оцей стовп, на якому гніздо лелече, знаходиться прямо біля мого будинку. Одним словом, дуже близько. Метрів за 150. І давно вже, більше, мабуть, 10 років, лелеки помостили там гніздечко. І ось сьогодні я помітила, що в тому гніздечку двоє пташенят. Там завжди з ними хтось із дорослих, або мамуся, або татусь. І якщо вам видно, ну, мабуть, не видно, одне пташенятко встає і ходить, а інше ще не окріпло. Але вже дві голівки виглядають із гніздечка. Ось саме зараз мені дуже добре видно. Ну, на відео, звичайно, це не видно. Зараз я попробую приблизити. Ні, на жаль, не видно. От такі довгенькі шийки, і вони виглядають, що навкруги діється. Коли вони були ще зовсім маленькі, їх не видно було. І було цікаво, скільки ж там тих лелечат. А сьогодні вже чітко видно, що їх там двоє. Може, там і третє є, ну, зазвичай вони залишають двоє лелечат, ну, в крайньому разі троє. От ті, що біля нас живуть, може, в інших місцях і більше, але ось в цьому гнізді завжди десь двоє лелечат. І батьки їх годують. У нас тут боліт немає, і важко батькам приходиться, тому що приходиться летіти хто зна куди, по жабку, ще по якийсь корм, там вужика, чи ящерочку. Але вони ходять по полях і збирають корм для тої маленької лелечої сім'ї.